Глибока ніч поступилася місцем найнебезпечнішому часу за десять хвилин до четвертої години ранку. Новочеркаськ оповитий щільною темрявою. Командири, впевнені у своїй бездоганній системі безпеки, спали міцним сном, ігноруючи віддалений ледь чутний шум потяга, що наближався. Втім, справжня загроза вже чатувала у сотні метрів від стратегічних рейок. У траві, немов тіні, залягли бійці групи АТЕШ. Їхньою справжньою метою після місяців ретельної розвідки та збору графіків був нерухомий вантаж, а сам центр управління логістикою. Ця група діяла, керуючись не відчайдушною сміливістю, а математичною точністю. Кожен крок був вивірений, кожна деталь перевірена. Вони знали, що успіх залежить від удару по найслабшій ланці. У небі практично беззвучно маневрував дрон камікадзе «Вармайт». Він не націлювався на ешелон, атака на поїзд, що рухається, не виправдана ризиком. Його місія була куди тоншою – знищити невелику, невзрачну бетонну будку, мозок усієї сигналізації, що контролював рух, гальмування та маршрутизацію на цій ділянці. Партизани мали вичерпні знання. Поїзд віз тисячу п'ятсот реактивних снарядів для систем «Град», і вони знали точну хвилину його входження в зону ураження. Головною перевагою стала відома сліпа пляма у радіолокаційному покритті комплексу «Небо-М», нахил якого становив чотири цілих одну десяту градуса, що робило його безсилим перед низьколітніми об'єктами. Щоб забезпечити ідеальні умови, за кілька тижнів до операції агенти АТЕШ увімкнули психологічний важіль, поширивши чутки про крота у лавах Еф Ес Бе. Посіяна паніка та взаємна підозра змусили командування скоротити патрулювання вночі на п'ятдесят відсотків. Це був блискучий хід, що перетворив людський страх на тактичну перевагу. Саме в цей час, о третій годині сорок вісім хвилин ранку, поїзд зайшов у зону, і Вормейт стрімко пірнув. Його бойова частина вагою вісімнадцять кілограмів пробила бетонну оболонку, миттєво випаливши внутрішню електроніку, перетворивши її на попіл. Червона лампочка на пульті машиніста згасла, сигналізація відмовила, і рух на цій ділянці став неможливим. Потужний, заглушливий скрегіт гальм рознісся на кілометри. Ешелон вагою тисяча вісімсот тонн перетворився на статичну мішень, зупинившись прямо на колії.
Одразу після вимушеної зупинки розпочалася друга фаза. Уздовж полотна, під шаром ґрунту, активувалися заздалегідь встановлені міни М двадцять один. Діючи за чітким планом, партизани радіосигналом ініціювали вибух. Стіна сталі та вогню вирвалася з-під землі. Рейки були не просто пошкоджені, сталеве полотно вивернуло, розірвало та перетворило на безформну металеву масу. Критично важливий залізничний шлях був знищений на тривалий термін. Масштаб руйнувань не залишився таємницею. Оператор «Небо-М», що знаходився за п'ятнадцять кілометрів, був розбуджений несамовитим криком сирени. На екрані з'явився чіткий сигнал, що вимагав негайної протидії. О третій годині п'ятдесят дві хвилини була активована батарея Пе Пе О Тор М два. Її кругові радари почали прочісувати небо. Але українська стратегія була багатоходовою. У поле зору Тор М два майже одночасно увійшли чотири безпілотники «Лелека сто». Вони свідомо летіли голосно та передбачувано, виступаючи ідеальними приманками. Російські розрахунки миттєво відреагували, запустивши серію ракет. Оператори тріумфували: чотири влучання, чотири цілі знищено. Увага всієї оборони була прикута до цих яскравих спалахів на горизонті. У цей час з протилежного флангу з'явилася п'ята, майже невидима ціль. Це був трофейний російський дрон «Зала» чотириста двадцять один шістнадцять Е два, переобладнаний українськими інженерами. Він летів повністю автономно, без зв'язку, використовуючи інерціальну навігацію та орієнтуючись за рельєфом місцевості. Заглушити його було неможливо. Його єдина місія – кричати. Дрон почав випромінювати потужний радіосигнал, ідентичний українському ударному дрону. Система Тор М два миттєво захопила ціль, і оператор оголосив готовність до залпу. Шість ракет попрямували не туди, де був дрон, а до джерела сигналу. Це була пастка. Місцем призначення був не дрон, а розташований на землі російський склад боєприпасів. Ракети «Земля-повітря», призначені для знищення літаків, врізалися у сховища, де зберігалося понад сім тисяч п'ятсот кілограмів снарядів. Вибух був колосальним. Територія складу миттєво перетворилася на вогняне пекло. Полум'я здійнялося на сотні метрів, а гуркіт було чути навіть за містом. Російська Пе Пе О знищила власний стратегічний об'єкт, ставши жертвою ідеального маневру обману. Але й це не зупинило операцію. Командування відреагувало люттю, і з найближчої бази на перехоплення негайно вилетів ударний вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор». Це був мисливець, озброєний керованими ракетами повітря-поверхня. Тепловізор швидко виявив рухомі об'єкти на землі. Це була група АТЕШ.
Позиції партизанів були розкриті, маневрування було неможливим, залишалася лише втеча. З висоти шість тисяч п'ятсот метрів оператор К п'ятдесят два отримав дозвіл на запуск протитанкової ракети «Атака», швидкість якої майже вдвічі перевищувала швидкість звуку. У бійців АТЕШ було лише чотирнадцять секунд. Командир використав останній шанс – саморобний кустарний радіочастотний генератор, зібраний із підручних компонентів. Його завдання – створити білий шум у потрібному діапазоні, заглушивши сигнал наведення ракети. Через дев'ять секунд польоту ракета увійшла в зону щільних радіоперешкод. Система наведення втратила орієнтир, і ракета, не влучивши в ціль, самоліквідувалася, врізавшись у порожнє поле. Поки оператор К п'ятдесят два безсило розвертав гелікоптер, до фінального етапу приступила друга команда. За кілька кілометрів від мосту, що з'єднував Новочеркаськ із фронтом, вони запустили двадцять еф пе ве дронів, кожен із зарядом пластикової вибухівки вагою півтора кілограма. Оператори, які працювали у шоломах віртуальної реальності, керували апаратами через оптоволоконний кабель, що робило їх невразливими для будь-яких радіоперешкод. Дрони летіли на малій висоті, маневруючи зі швидкістю комах. Радар помітив їх, але не зміг відреагувати на двадцять одночасних швидких і низьких цілей. Перший, другий, третій удари припали точно в несучі опори мосту. Точність і злагодженість компенсували невелику потужність окремих вибухів. Міст затремтів, лунав скрегіт металу та тріск бетону. Зрештою, центральна частина конструкції не витримала. З гуркотом вона обвалилася в річку, знищивши рейки та ліквідувавши стратегічне значення переправи. Гелікоптер, який летів на допомогу, розвернувся. Його ціль була зруйнована не пострілом, а інженерною геніальністю. Група АТЕШ тим часом зникла, рухаючись за заздалегідь спланованим маршрутом. Справжні наслідки удару виявилися згодом, коли логістика російської армії почала агонізувати. За кілька годин у штабах виник хаос. Заблокований поїзд став причиною зупинки ще трьох ешелонів позаду. Знищення мосту заблокувало сімдесят п'ять відсотків постачання боєприпасів на південні напрямки. Артилерія замовкла, сотні стволів виявилися без боєкомплекту. Протягом критичних годин українські війська, користуючись повним мовчанням ворожих гармат, просунулися більш ніж на шість цілих одну десяту кілометра без масштабних атак. Але найгіршим для російського командування стало руйнування довіри. Чутки про еф ес бешного крота перетворили наради на істеричні пошуки зрадників. Південне командування було повністю паралізоване протягом дев'яноста шести годин.
Цей період паралічу був не просто втратою часу, а стратегічним провалом, який відкрив вікно можливостей для тактичних успіхів на фронті. Супутникові знімки пізніше показали масштаб катастрофи. На місці мосту зяяла прірва глибиною вісім метрів, а на місці складу – вирва та купа попелу. двадцять бійців та кілька дронів проти багатомільярдної інфраструктури – це доказ, що сучасна війна є битвою інтелекту, а не просто заліза. Проте реальна вартість операції вимірювалася не в знищених тоннах сталі чи боєприпасів. Вона полягала у збитках, завданих логістичній артерії. Блокування ешелонів спричинило ланцюгову реакцію, що вплинула на забезпечення не тільки Південного, а й Східного фронту. Більше того, за оцінками міжнародних військових експертів, відновлення критичної ділянки залізниці та мосту вимагало щонайменше чотири-шість тижнів безперервної роботи в умовах підвищеної загрози. Це означало, що військово-логістична перевага, на яку розраховувало командування, була повністю анульована. Фінансова шкода від знищених боєприпасів – сім тисяч п'ятсот кілограмів снарядів, це мільйони доларів, і пошкодженої інфраструктури, що оцінювалася у сотні мільйонів, стала лише видимою частиною айсберга. Основний удар припав на моральний дух та ієрархічну стійкість. Навіть найдосвідченіші генерали, які звикли до ведення традиційної війни, виявилися безсилими перед загрозою, яка була настільки ж невидимою, наскільки й руйнівною. Спроби маскувати наслідки операції на місцевому рівні, видаючи її за тимчасовий технічний збій, розбилися об реальність супутникової розвідки та міжнародного інформаційного простору. Ця операція стала класичним прикладом асиметричної війни, де невеликий, висококваліфікований та мотивований підрозділ здатен завдати шкоди, співмірної з ударом важкої артилерії або авіації. Повідомлення про цей успіх розлетілися світовими медіа, ставши символом ефективності партизанського руху та інженерної винахідливості. Через шість годин після операції, коли над Новочеркаськом зійшло холодне сіре світанкове сонце, на місце події прибули перші слідчі групи. Це була суміш військової поліції та офіцерів Еф Ес Бе, чиї обличчя виражали суміш люті та розгубленості. Їхня задача була не знайти винних у зовнішній атаці, а перш за все виявити того самого крота, якого так спритно вигадали агенти АТЕШ.
Огляд зруйнованої будки сигналізації та понівечених рейок викликав лише огиду. Генеральний штаб у Москві вже був у режимі істеричного крику, вимагаючи негайних звітів, які мали б приховати масштаби приниження. Але головнокомандувач Південного військового округу був безпорадний. Неможливо пояснити, як ракети власної П П О знищили власний склад боєприпасів, а вісімнадцятикілограмовий дрон «Вармайт» пробив бетонний захист. Спроби командування класифікувати подію як тимчасове технічне відключення тривали недовго. Вже до обіду, задовго до того, як слідчі групи Еф Ес Бе завершили свою безрезультатну роботу, з'явилися перші супутникові знімки від західних партнерів. Ці знімки чітко показували: восьмиметрова прірва на місці мосту, точні координати вирви від складу, де зникло сім тисяч п'ятсот кілограмів снарядів, і довга лінія вивернутих рейок. Обдурити зовнішній світ було неможливо. Протягом наступних дев'яноста шести годин паралічу ухвалювалися не військові, а політичні рішення. Хвиля звільнень прокотилася по всьому командному складу, відповідальному за сектор. Головний урок операції АТЕШ був підтверджений: не потужність зброї, а хитрість, психологічний тиск та вміння використовувати найменші структурні слабкості приносять перемогу. Це була тріумфальна демонстрація інтелектуального домінування над технологічною перевагою. Наступні тижні були ознаменовані тотальними внутрішніми чистками. Офіцери Еф Ес Бе і військової контррозвідки, оскаженілі від невдачі, затримали десятки залізничників, транспортних службовців та навіть рядових військових, намагаючись знайти неіснуючого крота. Параноїдальна атмосфера, створена чутками АТЕШ, досягла свого піку, поглибивши недовіру між військовими та спецслужбами. Ця внутрішня війна стала не менш руйнівною, ніж фізичні удари по інфраструктурі. Тим часом група АТЕШ, чия тактика стала відома як доктрина інтелектуального виснаження, уже планувала наступні операції. Їхній успіх став каталізатором для розробки нових, ще більш автономних та невразливих дронів камікадзе, а також посилення мережі інформаційних агентів. Операція під Новочеркаськом, яка коштувала мінімальних ресурсів, кілька дронів та міни, принесла максимальний стратегічний результат, довівши, що в сучасній війні непереможність централізованих систем є міфом. Це був дзвінок, що пролунав для всіх військових аналітиків світу, який показав, що майбутнє конфліктів залежатиме від здатності до децентралізованих, хірургічно точних гібридних атак. Успіх АТЕШ став легендою, що зміцнила дух опору і показала, що навіть у тилу ворога можна завдавати ударів по самому серцю його військової машини.